Дмитро знову дивився в дзеркало і обіцяв собі, що повинен навести порядок, але ці думки з'являлися лише вранці, коли він готувався йти на роботу. Ввечері він повертався додому з пляшкою горілки, швидко її випивав і лягав спати. Він жив у такому ритмі вже рік, можливо, трохи більше, з того часу, як Наташа його залишила в пошуках кращого життя в місті. Дмитро зустрів її в сусідньому селі, на дискотеці. Ніколи раніше він її не бачив. Дівчата не давали йому спокою, бо він був гарний хлопець і працював на фермі, що зараз називалося приватною власністю, а раніше колгоспом. Дмитро добре заробляв, бо вважався одним з найкращих трактористів та комбайнерів. Не було машини, на якій він не працював би добре. Чоловіки зітхали і говорили, що будь-який метал слухається Дмитра. Дмитро жив сам. Його бабуся, яка його виховала, померла, коли йому виповнилося 18 років, ніби дочекалася, поки він виросте. Ніхто не думав, що після закінчення навчання Дмитро повернеться до села, але він повернувся. Збудував великий будинок і працював як одержимий, не звертаючи уваги на дівчат. Він твердо вирішив спочатку стати на ноги, щоб не соромитися, коли приведе додому дружину. З дитинства він знав, що таке голод і недосипання, тому що бабуся економила на дровах і вдома було дуже холодно. Коли він побачив Наташу, майже збожеволів. Вони швидко одружилися. Наташі дуже сподобався хлопець, але ще більше їй сподобалася можливість втекти від своєї багатодітної родини, де вона була старшою і постійно мусила допомагати. Дмитро її сильно балував, купував сукні, яких ніколи не бачили в селі. Наташа звикла до хорошого життя і не займалася хатніми справами, бо не хотіла зіпсувати руки, тому що це важко і багато роботи, і Наташа думала, що так і має бути. Так вони прожили 3 роки, поки одного дня дружина не сказала: «Дмитро, скільки ще ми будемо тут залишатися? Всі розвиваються, переїжджають до міста, а ми застрягли в селі». Дмитро навіть не зрозумів, про що вона говорить. «Я ніколи не казав, що хочу поїхати до міста, і ти теж ні. Звідки такі думки?» – запитав він. «Я не хочу все життя бути застряглою в селі. Сподіваюся, ти не плануєш змушувати мене це робити», – відповіла Наташа. Дмитро підняв брови. «Не розумію, ти завжди жила в селі. Чому тепер хочеш поїхати? Крім того, зараз можна жити комфортно. Почекай, поки я проведу воду до будинку, буде як у квартирі в місті». Наташа встала і почала нервово ходити по кімнаті. «Боже, ти такий тупий. До чого тут вода? А як щодо театрів, кафе, культури тощо?»
Того дня вони посварилися. Дмитро не витримав і нагримав на дружину. Потім, звичайно, помирилися і більше не говорили на цю тему, але через 3 тижні, коли він повернувся з роботи, не знайшов Наташу. На столі була лише записка, в якій йшлося, що вона зустріла когось, хто її розуміє, з ким житиме в місті. Також писала, що взяла гроші, які Дмитро накопичував, і що це її компенсація за проведені з ним найкращі роки. З того дня Дмитро змінив свій спосіб життя. Спочатку він продав усе своє майно, потім занедбав будинок. Ніхто не помічав, що з ним коїться, поки не почалися чутки. Він ходив на роботу, але вже отримав кілька попереджень за запах алкоголю. Він не відповідав на них, тільки того дня, коли його начальник заговорив з ним безпосередньо про це, замість півлітра він взяв два. Дмитро зітхнув, оглянувся навколо. Як же він хотів закрити очі на весь цей кошмар. Кілька разів намагався навести порядок, але вперше знайшов шпильку Наташі, а вдруге їх весільний альбом, тому перестав це робити. Він вийшов на вулицю і здригнувся. Холод був такий сильний, що щипав ніс. Знову доведеться боротися, щоб завести свій трактор. Він багато разів сварився з начальником, бо охоронець не вмикав опалення в гаражі. Він здригнувся. На вулиці ще було темно, і він не очікував почути незнайомий голос у такий ранній час, тим більше у власному дворі. Він різко обернувся і побачив жіночу фігуру з дитиною позаду. «Боже, що ви тут робите так рано і в такому холоді з дитиною?» Жіноча фігура знизила плечима. «Так вийшло. Чи не могли б ви сказати, де можна знайти притулок на деякий час? Давид дуже втомився, і у нас немає грошей». Дмитро намагався розгледіти її обличчя. Вона здавалася молодою, хоча він міг помилятися. Знаючи людей у селі, він припустив, що вони швидше викличуть комісара, ніж дадуть притулок незнайомцям. Дмитро швидко глянув на дитину, яка трималася за жінку. Хлопчику було не більше 5 років. Потім він поглянув на годинник. Він не міг допомогти. Якщо запізниться, всі подумають, що це через алкоголь. Він дістав ключі від будинку з кишені і простягнув їх. «Візьміть, ідіть до мого будинку. Я повернуся після 6-ї. Там тепло, якщо холодно, можете розпалити піч. Має бути їжа». «Ну, має бути, але хто знає. Там безлад, я не мав часу прибирати. Не показуйтесь багато, люди будуть ставити багато запитань. Мені потрібно йти». Він передав ключі незнайомці і побіг до гаража.
Йому навіть не спало на думку, що ці незнайомці можуть його пограбувати. День минув швидко. Занепокоєння з'явилося ввечері, коли за звичкою він вирушив до магазину, але не зупинився. Купив звичну півлітрову пляшку і також додав кілька солодощів, не був упевнений, чи його все ще чекають. Коли він повернувся додому, побачив увімкнене світло. Це було так незвично, що Дмитро відчув ком у горлі. Він обережно підійшов до вікна і заглянув всередину. Його обличчя витягнулося. Він бачив лише частину кімнати, але цього було достатньо, щоб зрозуміти. Там був ідеальний порядок, все чисто і охайно. На дивані під ковдрою сиділи молода жінка і дитина, дивилися книжку. Дмитро уважніше подивився і зітхнув сумно. У свій час, коли ще сподівався, що Наташа подарує йому дитину, купив усі дитячі книги в магазині. Зараз вони припадали пилом біля дивана. Коли його дружина пішла, він думав їх викинути, але не зміг. І в будинку пахло їжею, забутий запах, який змусив Дмитро ковтати слину. Він подивився на пляшку в руках і швидко сховав її. Молода жінка піднялася, коли він увійшов, почервонівши. «Привіт. Вибачте, Давид і я зробили трохи роботи. Я приготувала вечерю». Дмитро відчув збентеження. Він не міг уявити, що бродяга, яку він допоміг вранці, могла бути молодою і приємною жінкою. «Не відмовлюся від вечері, я голодний». Вона поспішила накрити на стіл. Дмитро зняв взуття, зняв верхній одяг і підійшов до дитини, простягнув руку. «Я Дмитро». Хлопчик посміхнувся і потиснув йому руку. «Давид, тримай. Діти люблять солодощі». Хлопчик подивився на жінку, яка ледь помітно кивнула, і потім взяв солодощі. Дмитро сів за стіл, вдихнув аромат гарячого супу і заплющив очі від задоволення. Тільки після того, як він закінчив свою тарілку, подивився на гостю, яка чекала його слів. «Це було неймовірно смачно», – сказав він. Вона посміхнулася. «Дякую, але, мабуть, ми повинні йти. Ми вже зловживали вашою гостинністю». Дмитро здивовано підняв брови. «Ви поспішаєте?» «Ні, нам нікуди йти». Марина, молода жінка, вийшла з кімнати, де поклала Давида спати. Сіла за стіл. Дмитро піднявся, налив чаю для обох. Вона подякувала і подивилася на нього своїми великими блакитними очима. «Не думайте погано, ми не бродяги, просто все пішло не так. Давно я поїхала вчитися і зробила велику помилку, довірившись хлопцю. Не шкодую, бо у мене є Давид, але довелося повернутися до села, до мами, яка вийшла заміж за молодого.
Мама не була рада, що я повернулася, як я зрозуміла пізніше, через її молодого чоловіка. Народився Давид. Все, здається, більш-менш нормалізувалося, але я не могла піти на роботу, бо вся хатня робота була на мені. Жити без власних грошей не дуже приємно, але Хосе, мій уявний відчим, купував усе, і мені нічого не бракувало. Потім мій відчим вирішив, що мама для нього занадто стара і що я набагато краща. Я негайно відмовила, але моя мама якимось чином дізналася і вирішила, що у всьому винна я, що я кокетувала. І моя власна мати разом з відчим вирішили, що для повної родини їм не вистачає мого Давида, і що мене слід вигнати. Мама сказала, що може позбавити мене опіки в одну мить, бо в мене немає роботи, і я живу за її рахунок, а решту можна вигадати. Тож я втекла, хоча впевнена, що вони нас шукатимуть. Мама не заспокоїться так легко. Дмитро задумливо крутить ложку. Знаєш що, Марина, залишайтеся поки що зі мною. Тим часом щось придумаємо. Я майже не буваю вдома, так що не будете мені заважати. І я з'ясую, що можна зробити. За тиждень Дмитро навіть забув, що колись пив вечорами. Тепер він відволікався, роблячи щось з Давидом, і вони разом читали. Будинок був чистий і теплий. Марина балувала їх смачними вечерею. Дмитро завжди мріяв про таке життя. На жаль, йому це нічого не належало. Одного дня, повертаючись з роботи, сусідка його покликала. «Можемо тебе привітати?» Він злякався. «Чому?» «Твоя Наташа повернулася. Близько 2 годин тому». Дмитро зблід, бо там були Марина і Давид. Тож він побіг додому. Наташа сиділа на дивані в елегантній позі. Дивилася на нього з обуренням. Марини і Давида не було. «Де вони?» – запитав Дмитро. Наташа скривила губи, ображена. Не зрозуміла, де радість від нашої зустрічі. Вона була впевнена в собі та в своїй привабливості. Дмитро подолав відстань до дивана за 2 кроки і різко підняв її. Я запитав, де вони. Вона закричала налякана. Не знаю, пішли кудись, мабуть, додому. Дмитро відпустив її і пішов до дверей. На порозі зупинився. Коли повернуся, щоб і сліду твого тут не було. Наташа дивилася на нього здивовано, розуміючи, що він не жартує. Але як це можливо? Вона була впевнена, що Дмитро буде плакати від радості. Дмитро знав, що минула година, можливо, більше. Вони не могли далеко піти. На вулиці вже було темно. Він біг селом у напрямку гаражів, майже молячись, щоб начальник був там. У будь-якому випадку він візьме машину, навіть якщо його за це посадять. Начальник був там, вислухав квапливу історію Дмитро і кивнув на свій джип. Бери, у нього краще зчеплення, ніж у твоєму тракторі. І швидкість, звичайно, теж. Дякую, Сергію, буду швидко.
Їди вже, врятуй ту людину, яка повернула тебе до життя. Дмитро побачив їх під деревом за 5 кілометрів від села. Різко загальмував і побіг до них. Марина, що ти робиш? Ти не думаєш про себе, а про Давида? Марина плакала на його плечі. Вона сказала, що вона твоя дружина, що ти її любиш. Вона також сказала, що ми, бродяги, не маємо права на життя. Марина продовжувала говорити набагато більше, але Дмитро думав лише про те, що не сталося. Коли потік сліз зменшився, Дмитро рішуче заговорив. Завтра подамо заяву. Я буду дбати про вас, щоб ви не мали проблем. Марина не заперечувала, лише міцніше обійняла його. Давид посміхнувся і запитав: Ти будеш моїм татом? Здається, що так. Давид подивився на нього на мить і потім обійняв його маленькими руками, його і свою маму. Того дня, коли вони одружилися, до них завітали гості – мати Марини і її чоловік. Привіт. Давид, швидко збирай свої речі, пора йти додому. Сподіваюся, цю жінку відведуть туди, де їй місце. Марина зблідла. Давид вчепився за неї. Дмитро піднявся. Хто ви такі, щоб заходити без стуку до мого будинку? Жінка зневажливо подивилася на нього. Ми батьки цієї... Ну, певно, вона вам багато брехала. Не вірте жодному її слову. Ні слова більше, гримнув Дмитро. Настала тиша, потім двері грюкнули. Вийшов молодий чоловік матері, і вона пішла за ним.